Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Що Господь сказав, що блаженний той, який душу свою покладе за ближнього свого. Олексій поклав свою душу, віддав своє життя за кожного із нас. Тож оце блаженство і очікує його на небесах. Зараз вже
Продовжують і продовжують поступати сьогодні страшні чорні звістки в нашу громаду. Гинуть кращі наші хлопці, захищаючи всіх нас. Вони віддали в прямому смислі життя своє за те, щоб ми з вами жили. Я не знаю, які слова вдячності і співчуття говорити рідним. Дуже важко. Ніякі слова співчуття не вернуть це горе. На жаль, так сталося. Але ми просто вдячні всією громадою вам за Олексія, за те, що він раді всіх нас не пожалів себе.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине.
Ми маємо пам'ятати це про його подвиг. Він помер за рідну, захищаючи свою Україну, захищаючи наш, наше життя, кожного життя кожного з нас. Царство Небесне Олексію, нехай спочиває миром його душа. На нашому боці добро, правда. Я вірю, ми всі віримо, що ми перевор, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Царство Небесне!